Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, 5 грудня, День працівників статистики, День волонтера. І також сьогодні Сави. У мене був прадід Сава і, до речі, мені це ім'я дуже-дуже подобається. І у нас тут на нашій вулиці є хлопчик, якого теж звати Сава. І коли він був маленький, він приходив до мого сина погуляти, погратися і завжди заходив. І тоді ще, коли більшість киян були російськомовні, він розмовляв українською мовою і завжди заходив і казав: «Добрий день, а чи немає у вас чогось солоденького?» <laughs> Я й досі згадую, він уже хлопчик такий, ну, дорослий, але завжди його, коли бачу, згадую про його бажання поїсти чогось солоденького. Ну і стосовно наших ремонтів, поставили ми вже скло на цьому вікні, на іншому вікні в цій кімнаті. Ну, як бачите, вазонів у мене поменшало, ну, але це не проблема. До речі, в Києві дуже все-таки важко зараз знайти скло. Так, побігали ми, пошукали. Коли був у нас перший приліт, то у нас було якесь там старе скло, старі рами, щось, знаєте, там коли щось десь залежалося, застоялось, завалялося, як то кажуть. Але зараз нічого не було, і тому скло важко знайти, та ще і воно і дороге. От на це вікно, щоб засклити, от тут вийшло 5 тисяч. 5 тисяч за саме скло. От так. Ну, забір там ще в нас от в такому стані. Там, от бачите, повибивало от так цеглу. Знаєте, як лего ніби <laughs> воно було складено як лего, і от так вона цією хвилею вибуховою так повибивало. І тут теж повибивало. Тут от прямо залізо туди, в ту сторону повигинало. Ну, це ще все в процесі. Будемо ще все відновлювати. Воно якось, знаєте, не все можна охватити зразу, а хочеться все зразу, щоб налагодилось. Тут так от повісила стару штору, буду зараз щось таке шукати більш краще, цікавіше на вікно. Ну, ще не придумала, що б я хотіла. Ну, і це вікно теж от вже в порядку, вже мені тепліше.
І знову хочу всім подякувати за те, що допомогли, допомагаєте, підтримуєте, приймаєте участь в житті мого каналу, в моєму житті. Дуже-дуже вам всім вдячна. Ну і покажу, що я купила. Можливо, це трішки відволіче і мене, ну і вам буде цікавіше дивитися мої відео. Так як ще ж син у мене вдома і привіз багато там речей, щоб попрати, то прання в мене майже кожен день і по два рази. Але ж така погода, що все дуже погано сохне. То зайшла в Простор і купила от такий гель для прання з марсельським милом, жасмином і лавандою. Подобається мені цей виробник Wash and Free, і саме подобається от такий варіант засобу для прання. Взяла 2 кілограми, коштує в Просторі 76 гривень. Ну, в мене з цифрами завжди проблеми, ну я не запам'ятовую ці ціни, знаєте, прямо до копійок, ну, але десь, здається, так. І була в Новусі, і там хороша ціна була на цей кондиціонер для білизни в гранулах, саме от такий з жасмином, 86 гривень. Ну, тут 210 грам на 14 праннів. Парфумований він іде от Fox, не знаю, хто це виробник, постачальник, імпортер Україна, ну, а виробник Китай. Вже от сьогодні в мене було прання, ці гранули засипала прямо в барабан. Приємний такий квітковий аромат. Ну, подивлюся, перший раз купила їх, вже всі <laughs> давним-давно їх використовують, і ніби хороші такі відгуки. От, ну, спробую. Ціна мене так, знаєте, зацікавила, і дійсно вона ціна хороша, тому що з іншими були ароматами, але вони дорожчі були 132 гривні, здається, а саме оцей чомусь йшов по акції, по акційній ціні. Так, і в Просторі побачила, що там же ж з'явився наш виробник Holiskin. От, і там зараз іде акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І от давно я хотіла спробувати оцю їх популярну маску з артішоками. І все якось, ну, думала, де купити саме пробник, щоб спробувати, підійде, не підійде, тому що сама маска, повний розмір, вона, ну, не бюджетна, да? Вона десь більше 400 гривень коштує.
От, а тут бачу, що така акція і є ці маски саме в цьому магазині, де я заходила. <clears throat> І біля цих масок не було ну, цієї акційної пропозиції 1 плюс 1 дорівнює 3. Думаю, ну візьму хоч одну маску спробую. Коштує вона одна 38 гривень. А потім уже на касі продавця запитала, вона каже: ну давайте подивимося, чи приймають пробники участь в акції. І дійсно вони приймають участь, так що дівчата, в кого є простори, в кого є ну, ця продукція Hollyskin на поличках, тому що ну, магазин від магазину трішки відрізняється асортиментом продукції. От. То підійдіть, подивіться. От, 38 гривень, так, одна і одна ніби як іде в подарунок, чи як там. <laughs> Ну, я так рахую, що це хороша ціна для того, щоб познайомитися з цією маскою, яка у нас іде охолоджуюча ліфтинг-маска для боротьби з набряками. Для боротьби з набряками. Так, от така маска. Зараз буду її наносити і потім, звичайно, вже в наступному відео вам розповім, чи сподобалось чи ні, який ефект, тому що в мене дуже часто зранку набряки і хочеться мені саме такого якогось охолоджуючого ефекту. Хоча, можливо, взимку він і недоречний трішки, але спробуємо. Так що от такі в мене були невеличкі покупки. І ще забула, хочу показати, що в Єві купила олівець для брів відтінок 01 Taupe. Там теж зараз акція на продукцію Eveline 1 плюс 1 дорівнює 3. То я вже ж купила два олівці, вони дуже мені підходять, дуже подобаються, але <laughs> єдиний мінус — це вони швидко закінчуються. І дякую Наталі, Наталя з Києва. Дякую, до речі, за допомогу і дякую за те, що от відкрила для мене такий олівець для брів. Це, можна сказати так, моє відкриття 2025 року. Дуже мені подобається, і коли є акційні ціни от такі, то я обов'язково купую. І третім продуктом взяла цю сироватку для вії. Вона завжди в мене є в використанні. От зараз я теж користуюсь нею, але вона вже закінчується. От то я купила, поки така хороша акційна пропозиція. І цей продукт в мене є must-have, користуюся вже багато років, тільки ним під туш, і тоді вії зовсім по-іншому виглядають і Вже не раз вам рекомендувала, та і багато хто з вас по моїм рекомендаціям вже теж купує і користується такою сироваткою. От, так що такі ще були в мене покупки в магазині Єва. Так, дівчата, нанесла я зараз оцю маску. Дійсно, такий приємний, зараз холодок по обличчю <laughs> такий протікає. І ви знаєте, тут 10 грам в цій масці, і я так розумію, що мені цього пробника, одного пробника вистачить, ну, разів, я не знаю навіть наскільки, на 3, на 4, вже таким я ніби товстеньким шаром наношу, а тут багатенько ще й залишилося. І якщо хочу сказати, якщо в ваших магазинах ви не знайдете цих пробників, то можна їх замовити через інтернет, магазина Простор, зайти і подивитися. Я думаю, що саме через інтернет все-таки можна буде замовити, щось там ще виберіть для себе таке цікавеньке, недороге, бюджетне, і замовте. Так, ефект охолодження бачу, що так трішки посилюється, навіть таке легке, як підпікання. Ну, подивимося, який буде результат. Перші враження непогані, непогані. І придивіться до цієї маски. Ну, не, так багато відгуків на неї було, і така вона дійсно популярна. Ну, побачимо зараз, який буде ефект. Так, ну і за кошти цієї зимової підтримки, зимової тисячі, <clears throat> я заплатила там трішки за електроенергію, а так, думаю, ж, ну, щось потрібно цікавеньке все-таки купити, спробувати. Зайшла в аптеку і от купила для підтримки свого серця Квадевіт Кардіо. Такі от вітаміни від Київського вітамінного заводу. Правда, взяла один блістер, ну, знаєте, щоб спробувати, чи пройде, чи не пройде ця ну, оплата цією тисячею. Пройшло, ви знаєте, от сказала мені дівчина-фармацевт, що майже всі вітаміни українського виробництва можна купувати за цю тисячу. Ліки там потрібно пробувати, які пройдуть, які ні. А от вітаміни можна купувати. То я ще десь, можливо, на наступному тижні куплю от ці вітаміни Квадевіт Кардіо. Ви знаєте, вони мені допомагають. Допомагають підтримувати серце, підтримувати судини, нервову систему. От якось я бачу такий відчутний результат. Можливо, ще куплю і вітаміни, пам'ятаєте, Аевіт Преміум для волосся, от для нігтів, для шкіри. Теж виробник Київський вітамінний завод. Так що от така моя рекомендація, такі відгуки.
Ну і стосовно того, що вже зроблено, що робиться, ще от у нас фірточка, ну, як ми так кажемо на Черкащині, фіртка. Ще от в такому стані, замок вже купили, ну, потрібно ще все це робити. Зараз для нас головне було закрити вікна, щоб в будинку було тепло. Знаєте, приходить поступово прояснення в голові, знаєте, усвідомлення того, що сталося, що могло статися, і, ну, це, звичайно, не додає якогось позитивного настрою. Але нічого, тримаємося, якось відволікаємося от такими покупками. І от коли дивлюся на цей будинок, який, ну, майже згорів, там з цього боку то видно, що ніби ціле, а з того боку воно все вигоріло. Ці всі уламки, які вони на деревах ще висять, то, звичайно, дякуєш Богові, що залишилися живі. Тому на сьогодні от таке моє відео. Дякую усім вам ще раз, безмежно дякую за допомогою, за підтримкою. І живемо далі, живемо далі, тримаємося, і все в нас буде добре. До побачення, до наступного відео. Пока-пока.